Та йолки-палки, де ж це нафіг цей Vekanor нафіг? І де це нафіг Grozard, йолки-палки? Опа, перший приєднався, чекаємо. О, і другий приєднався. Ну, слава тобі, господи. Так, Vekanor, я з цим чуваком в першій серії, оце на цій карті, в першій серії я з ним гуляв. Я тебе нафіг звав. Це хто нафіг такий? Ти.
Це мій підписник, е, я з ним познайомився в, в коментарях.
Ти що, а чо ти. А по-перше, а чо ти не міг зі мною знятися? Тебе що, не було коли?
Ні, у мене не було времени, я вообще м, по делам у- уїжджав.
Понятно.
Так, так.
А ти тоді хто?
Я Грозард. Я підписник Vekanor, а Vekanor мій підписник.
Так.
Ой боже, це капець, боже, у мене вже башка вже ломається, це просто капець. Ну дивися, Vekanor, я його впустив заради того, що мені в прошлій серії нафіг не було з ким записувати відео, ти це розумієш? Так що дивися, якщо він мені сьогодні понравиться, якщо він буде хорошо, активно себе проявляти на цій карті, також і бути, я його залишу.
Так.
Ну що ж, в принципі.
Добре.
Починаємо. Перший раунд, друзі.
Поїхали.
І так, ну що, я, в принципі, бігун з Веканорчиком. Чудово. Так, Веканорчик, середина.
Поїхали, ArtiMiner.
<laughs> Вгадав! Вгадав нафіг, середина, це було так добре. Добре, даси мені там зірочку, я заберу.
Добре.
Стухай нафіг, і тепер побігли, побігли, побігли. Так, забираємо ми тут зірочку нафіг. Так, о, красавчик, красавчик, молодець.
От зараза.
Так, паркуримо, паркур.
Надурив я тебе, Гроза.
Давай, давай, давай. Ай, красавчик, ай, красавчик. <laughs> Боже, Грозард навіть даже не знає, що він робить, це капець.
Да я просто запутався.
Так.
Не знаю, на кого реагувати.
Реагуй на якусь одну людину. Реагуй на людину ту, яку вона е, опереджає тебе.
Ні, не піймав.
Ой, сорі, сорі.
Так, я так і роблю.
Побігли, побігли, побігли нафіг.
Не піймав.
Так, так, так. Так.
ArtiMiner, давай скоріш, скоріш.
Так, хух. Я в будинку, я в будинку. Так, зірочку я забрав чи ти забрав?
Побіг.
Опа, чиназис, чиназис.
От зараза, не піймав, не піймав, не піймав.
ArtiMiner, у нас шість життя.
Ш, у нас по... Так, у нас ще й життя. Чиназис. Так, біжим, біжим, біжим. Обережно, обережно. Сюди. О!
Та як ви це робите, а?
Чуєш? А, а як ти нафіг оце пробіг? Як ти пробіг?
А я не пробіг, он мене впіймав.
Ай, хорошо.
Молодець, ArtiMiner.
Ай, чудово, забираємо зірочку нафіг. А, він до гашанчиків побіг. Він до гашанов побіг. Так, забираємо ми зірочку і може пропаркуримо, якщо він... А ні, він тута, він тута, він тута. Ну, давай натискай, натискай на цю кнопочку. Я ж бачу, ти хочеш.
Ні, я її хочу позже. Я хочу позже.
Я, я ж бачу, що ти хочеш. Давай, Веканорчику, будь вперед. Ой, я вибачу, <laughs> я вибачаюсь. Опа.
Опа.
Я даю вам фору. Пацани, я даю вам фору.
Давай, фору нам десять секунд.
Мене чотири, блін.
Та блін, як? Я ж тебе попросив фору десять секунд. Будь ласка.
Ага, піймав.
Капець, мені знову таки заново прийдеться йти. Це просто капець.
З тобою ArtiMiner п'ять життя вже.
А, ти, ти теж нафіг здох. Проходимо ми цей паркур. Опа, опа і опа, все. А тут ще у нас ще один такий паркурчик, ну добре. Перепригуємо, паркуримо, паркуримо, опа. Так, ну а поки ми паркуримо, будь ласка, поставте лайк. Ти, ти як нафіг здох? Ти розумієш?
Я случайно по вперед пригнув.
На... Я в шоці просто. Ну будь трошки обережнішим. Боже, я теж нафіг чуть-чуть не впав. Так, заберемо. А, так.
Так, ти там чекай, я тебе врятую.
Да, да, я тебе буду чекати, щоб оце... А, а вдруг я, може, не попаду? Може я попадуся чи не попадуся? Може я попадуся чи не попадуся? Не попався, не попався. Чу... Чудово, чудово, чудово. Біжим, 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 біжим. Так, забираємо, забираємо, забираємо. О, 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 у мене два сердечка залишилось. Йолки-палки, йолки-палки, біжим, біжим, біжим.
Яка двері?
Е, двері яка? А, я ж пробіг не...
Я активував.
Так.
ArtiMiner вже встиг.
Ну я так встиг.
Проскочить.
Так. М над...
Це не центр.
Ні, я підожду, я підожду.
Над... Ні! Ні!
Ну, ArtiMiner, ну.
<laughs>
Боже, я так був близько, мені один блок не вистачив, щоб перепригнути, це капець. Так, перепригуємось. О, о, я навіть чуть не впав, просто так перепригуємо.
То як ти це?
Ти де там, Vekanor? Це ліво!
Я
Це, це ліво було, це ліво, це ліво. Так, біжим, біжим, біжим.
побіжав сюди.
Так, а, ти вже там на чекпоінті?
Плюс друге життя в мене.
Я, я вже, я вже біжу, біжу, біжу. Так, а тут у нас містери Кріпери, тут... Йолки, йолки-палки, блін, ну одне сердечко мені знесли, але нічого, так, ти давай нафіг не стій, ти давай біжи, нам потрібна перемога. Ти, так, ти тут забрав. Так, тут немає. Блін, як? Як ти просто нафіг упав? Капканчики тут, так, надо якось тут перепригнути. О, тут навіть пастки не активовані. Грозар, що це таке? Чому пастки не активовані?
Ну, він толкає.
Бо Vekanor мене обганяє.
Vekanor, ти де? Ти вже на фініші майже?
Де, де, де пауки, я в пауках. Давай я тебе. А.
Опа. Опа. Так, все, перепригуємо бистренько. Юлки-палки, я чуть нафіг не в... Ні! Та боже!
<laughs>
Що зі мною не так нафіг? Просто я в шоці. Так, значить, запригуємо ми сюди, далі сюди, так. Сюди.
А куди Vekanor подівся?
Сюди і сюди. Так, все, ти тут забрав зірочку. Так, побігли, побігли.
Остання пастка, остання пастка.
Так, забираємо.
ArtiMiner, давай я тебе підштовхну.
Так.
Давай. Давай.
Давай! Грозард, активуй! Активуй нафіг!
Ні-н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 і.
Ні! Ні!
Моя блин.
Ні! Ні! Будь... Капець! Слава, слава тобі Богу! Vekanor!
Ну що ж,
Vekanor, дай я тобі руку пожму, дай я тобі руку пожму, дай я тобі руку пожму.
Давай.
Ай, просто красавчик, просто лев, просто тигр, просто, боже.
Ой.
хорош наш живчик, наш живчик.
Й- Ти як, ти як мене нафіг просто зловив?
Да-да.
Я просто нафіг просто в шоці був.
Просто он хороший момент подловил наверно.
Ти нафіг... Він, він просто, розумієш, він просто момент цікавий підібрав і вдалий момент підібрав. Це просто якийсь капець, ну...
Ну, коротше, другий раз.
Всё, другий раунд.
Другий раунд. І так, ну що, ми, в принципі, знову ж таки з Грозардом бігуни. Ч- А, це ж Vekanor був зі мною, так?
Да, блин, путаешь.
Це так, так. Ну що, е, Грозард, давай ліво.
Побігли. Пробуємо. Ні, це не то.
Не ліво. М.
Та ні, я не хочу бігти туди.
Боже, с- складно.
Давай уже ArtiMiner, ты жертвуй.
Це право, це право, це право.
Це право, це право.
Та, та, й- та як ти нафіг?
Ай,
Як ти нафіг просто ось так, ось так треба обманювати і ось цю п'яту точку показувати цьому Веканорчику. Так, біжим, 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 біжим. Так, забираємо ми зірочку. Так, пригай. <laughs> Боже. Та, та, як, як ти, як я не допригнув? Пригаємо сюди, сюди і сюди. Так, от тепер сюди і сюди.
так, обманув, обманув.
Так, ти де там, ти де? Так, чорної дири немає?
Я вже на паркурчику.
Ти здох чи...
Немає, немає. І дерев теж.
Ага, ти ось тут. Ти ось тут. Так, зірочку ти забрав, добре. Так, ой, я чуть не впав. Так, сюди допригаємо, сюди допригаємо. І ось сюди, сюди. І останній паркурчик надо сюди і сюди. Так, все. Забираємо ми тут зірочку і біжимо ми далі.
І теж.
Так, так, а тут у нас... Тут у нас дерева, тут у нас дерева, так.
Тут вовки, тут вовки. Я встиг, я встиг, я встиг.
Давай. Боже, я щас здохну, я щас здохну нафіг. О, о, одна секунда, і я вже здох би. Це просто капець якийсь.
Я тебе спіймав.
Така в мене вже четверте життя. О, ні.
Я просто в шоці. Біжим, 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 поотримуємо ми собі друге життя? Друге життя, ви серйозно? Так, значить, Грозард, так як в тебе чотири життя, то ризикуй, захисти мене. <laughs> Боже. Грозард даже не підійшов і Vekanor... Vekanor нажав так. Обережно, обережно, обережно нафіг. У мене два життя.
Гашани, гашани.
Давай, давай. Ти йди вперед, я буду за тобою бігти. Ні, ні, ні.
Ні!
Блін. Ну ладно. Ладно, нічого страшного. Мені саме головне, Грозард, мені саме головне, щоб ти мене довів мене до чекпоінта. Це саме головне.
Добре, добре, добре.
Це найглавніше.
Да, щоб в мене хоч, щоб в мене хоч було хоч три життя.
Найголовніше. Ні.
<laughs>
Так, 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 так. А тут паркур у нас дуже складний.
Ну, я б не сказав би, що складний, для мене він легкий, тому що я вже його сто п'ятдесят разів проходив.
Ну давай, хто подвешится і хто кого врятує.
Але коли я перший раз цей паркур проходив, то він був такий складний, це просто капець.
ArtiMiner, рятуй мене, рятуй, рятуй, рятуй мене.
Рят-, рятую, рятую, так.
Я, Артем, не рятуй, я дам тебе тысячу рублей.
Опа.
Ні.
<chuckles>
Так, ні-ні-ні-ні-ні.
Це середина.
Слава Богу. Я, я, я стільки пасток пробіг, це капець просто.
А мені зір. А, ні.
<chuckles>
Он там буде зірочка, я тобі покажу. Так, про... Я в шоці просто.
Та блін, біжим.
А тут мені потрібно бути обережними, тому що в мене два сердечка нафіг. Ні, ні, ні. О, слава Богу, слава Богу.
<laughs>
Слава.
Ай, мені капкани. У мене останнє життя, у мене останнє життя.
Так, дру- друга волна, друга волна. Так, біжим, біжим, біжим. І до чекпоінта, до чекпоінта. Так, опа, все. Третє життя, в мене третє життя.
А в мене останнє життя є. Тільки. У мене останнє.
Опа. О, не попався, не попався, не попався. Так, біжим, біжим, біжим.
Тебе просто повезло.
О, мені знову ж таки повезло, я чуть не впав нафіг.
Ай, ай, капкани.
Забираємо. Опа, обережно. Обережно, мені тут нафіг потрібно бути.
Найголовніше мені зараз це пройти паркур і. І все. І там буде.
О! О! Боже, я там прям мілі... мілісантиметр там був, міліметр там був, коротше.
Ну да.
Опа.
Так, я вже добігаю до.
Ну все рівно, Артем, скільки хочеш робити, скільки буде.
Да, да, давай, гр... Грозар добігається, тому що в мене два сердечка, якщо що, то він мене може ракетою цією знищити.
Так, а в мене вже друге життя є.
О, слава Богу, слава Богу. Так, ну тут я тобі е, цю зірочку залишу, це тут під цим паркурчиком. А я побіг далі.
Добре.
Я побіг далі. <laughs> Обдурив, обдурив, обдурив. Так. Так. Під стіночкою, під стіночкою нам надо йти.
Ну все рівно бачу, не ховатись там, ArtiMiner.
Під стіночкою нам потрібно йти.
Я тебе бачу.
<laughs> Ні, ні, блін, ну хоч пару паркур. Ой, пару пасток оце е, профукав ти. Ти нафіг де там, Грозард, ходиш?
А Роза там, где уже гашаны тут.
Слава Богу.
А Гро- Грозар, тут ловушки больше нет, посмотри.
Ні, тут є пастка, тут яблуко, тут яблуко. Гріша! Як я тебе не люблю, ти би знав би просто. Давай, іспаряйся. О, молодець, молодець, іспарився, іспарився. Так, забираємо ми тут а, е, цю зірочку і біжимо ми далі. Так, тут мені потрібно бути обережними. <laughs> Боже, боже, просто lucky, lucky просто. Так, паркуримо сюди.
Швидше! Ні, ти мене підставив, блін.
Як? Ти де був?
Блин, як тобі не стыдно, ти чоловіка проїхав.
З-за того, що ти стояв на стовбу, я не зміг запригнути до тебе. Але давай, я вірю в тебе.
Давай, та мені ось тут трошечки залишилося. Мені тут тільки залишилося цього Веканора обдурити. Так, вода полилась, це чудово, це чудово. Остання пастка в нього залишилась, і мені потрібно якось її пройти.
Так, тут уже надо.
Так, давай, нажимай, нажимай, нажимай. Підожди.
Я буду пока жду.
Ти, ти нафіг призрак? Ти нафіг невидимий? <laughs> Ну так.
Не.
Ну так. Нічого не хочеш мені сказати? Е, ти куди пішов? Ладно.
Я э, игнорщик. Вот сзади тебя.
Ну, коротше, в принципі, ти повний нубяра.
І
Сюда. Боже, я просто в шоці. Ну, в принципі, ну, дивися. Підведемо ітоги. Дивися, Грозард, ти, можна сказати, нормальна людина, з тобою можна грати, так що ти достойний того, щоб зі мною зніматися. Так що, в принципі, я запрошую до тебе до своєї команди. Будеш, в принципі, з нами з Веканором зніматися. А тобі, Веканор, дякую, що ти позвав такого найкращого друга чи підписника.
дякую.
Ну, як там, коротше. Ну, коротше, в принципі, я думаю, що можу вже на цьому закінчувати. Дякую, що ви додивилися це відео до самого кінця. Ставте лайки, підписуйтесь на цей YouTube канал і також не забувайте про дзвіночки, щоб не пропускати мої цікаві відео. Також в описі будуть канали Веканора і Грозарда. Підписуйтесь теж. З вами був ArtiMiner, Vekanor, Грозард. Всім до швидких зустріч і також переходьте на мої відео зліва і справа. Дякую!
До побачення.
Побачення.